Слухайте з вірою ці молитви до кінця, і Богородиця обов'язково виконає всі ваші прохання на благо. О, Пресвята Матір Божа, нескінченна милосердна Царице неба і землі, перед Твоїм небесним престолом ми, Твої діти, смиренно кланяємося, відчуваючи велич Твоєї любові та заступництва. Ти, що ведеш нас через бурі життя, єдина надія і прибіжище в наших печалях і скорботах, прийми нашу молитву, сповнену глибокої віри та безмежної вдячності. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ми благаємо Тебе, о Мати милосердя, обдаруй нас Твоїм могутнім захистом від усіх негараздів і ворогів, що підстерігають нас на життєвому шляху. Огорни нас покровом Твоєї материнської опіки, щоб ми змогли відчути спокій і безпеку під Твоєю захисною рукою. У ці складні часи, коли хвороби та страждання випробовують нашу віру і терпіння, ми звертаємося до Тебе з проханням про зцілення та втіху. Ти, що цілуєш рани і витираєш сльози, принеси утіху тим, хто страждає, подаруй нам здоров'я тіла та душі, щоб ми могли служити Господу з новими силами. Благослови, о пречиста Діво, наше життя, щоб кожен день наш був сповнений сенсу та мети, ведений Твоєю ласкавою рукою, направляй наші кроки на шляху праведності та істини, щоб у всьому могли відображати Твою святість і любов. Охороняй наші родини, зміцни їхні зв'язки любов'ю та взаєморозумінням, захисти від усякого зла та спокус. Нехай Твоє благословення супроводжує наших близьких у всіх їхніх починаннях, зміцнюючи їх віру та даючи силу у випробуваннях, піднеси наші молитви до Господа за наших сміливих захисників, щоб вони під Твоїм неустанним покровом здобули перемогу над ворогами, оберігаючи мир і спокій нашої землі. Нехай Твоя невимовна ласка та могутність стануть їхнім щитом у боротьбі за справедливість та свободу. О Матір Небесна, з глибин наших сердець, ми висловлюємо Тобі непохитну віру і надію на Твоє могутнє заступництво. За Твоїми молитвами нехай Господь обдарує нас миром, благословенням і всілякими благами, допоможе нам зберегти чистоту серця, відданість божественним заповідям, щоб ми, прославляючи Тебе, нашу небесну заступницю, могли досягти вічного життя у царстві Твого Сина. Прийми, о Пресвята Богородице, цю нашу молитву, як вираз нашої безмежної вдячності та любові. Нехай Твоя безкінечна милість і заступництво будуть з нами завжди, ведучи нас через тернисті шляхи життя до світла вічної слави. Амінь. Величаємо Тебе, Пресвята Діво Богородице непорочна, Мати Господа Вишнього, з усіх поколінь Ти обрана, щоб стати матір'ю Слова Божого, зійшовшого до нас, заради нашого спасіння. Ти зоря ранкова, що віщує світанок нової надії, Ти втіха скорботних, прихисток грішників, заступниця убогих душ, що шукають милосердя та прощення. О, пречиста Діво Марія, ти повна благодаті, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословен плід Твого лона Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішників, тепер і в годину нашої смерті. Амінь. Ти морська зірка, що веде нас через бурі життя до порту спасіння, Ти оазис миру серед пустелі нашого існування. Нехай Твоє могутнє заступництво буде з нами завжди, особливо в часи спокуси випробувань, коли наша віра випробовується, як золото у вогні. Ми призиваємо Тебе, о милостива Владичице, простягни Твої руки повні благодати до нас, що з вірою і любов'ю звертаємось до Тебе, освіти наші душі світлом божественної мудрості, наповни наші серця миром і любов'ю, яку лише Ти можеш дати. Заступниця наша небесна, ми вклоняємось перед Тобою, величаємо і славимо Твоє безмежне милосердя, бо Ти завжди готова прийти на допомогу всім, хто благає Твоєї заступницької молитви. Нехай Твоє покровительство захищає нас від усіх небезпек і спокус, веде нас шляхом праведності і святості, спрямовуючи до вічного блаженства в царстві Твого Сина. О преславна Царице неба і землі, Твоєму безмежному заступництву ми віддаємо наші душі та серця, мовимо Тебе, прийми нашу молитву як вираз нашої безмежної віри та вдячності за Твою материнську любов і заступництво. Амінь. Ми віримо, що через Твоє заступництво ми зможемо досягти благословенного спокою в обіймах Господніх, де немає болю, а лише вічне світло й мир. Пресвята Богородице, веди нас усіх до того непорочного миру, до небесної радості, де ми зможемо співати Алілуя вічній славі разом зі всіма святими. Так нехай буде наша молитва, як ароматний ладан перед престолом Всевишнього, і нехай наше прохання знайде відгук у Твоєму материнському серці, щоб ми, з'єднані в любові та вірі, досягли повноти життя у Христі. Амінь. О Пресвята Богородице Небесна Царице, вічне світло сердець наших, прийми наші молитви, возносімо до Тебе, з глибини душі. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, просвітли нас своєю милістю, обдаруй нас миром і любов'ю, якими відзначена ти сама. Благословена ти у віках, Мати Божа непорочна і пречиста, Твоєму заступництву ми себе віддаємо. У твоїх руках долі всіх людей, в твоєму серці безмежна любов і милосердя, покровителько нужденних, вдів і сиріт, утішителько зажурених, від тебе ми очікуємо зцілення душі та тіла. Твоєму заступництву віддаємося ми, з вірою і любов'ю звертаємося, Пресвята Діво, прийми наші молитви. Ти що різдвом Твоїм освітила світ, нехай Твоя світлість веде нас шляхами правди, наповнює наші серця миром і гармонією. Мати милосердя, Твоя ласка нехай огортає нас у всі дні нашого життя. Ти, що є джерелом надії, допоможи нам нести світло віри в наших серцях.
Даруй нам силу переносити випробування, зберігати твердість духу в усіх життєвих бурях. О всемогутня заступниця, під Твоїм покровом ми знаходимо прихисток від всіх бід і спокус. Ти, що молиш за нас перед Божим престолом, будь нашим захистом і опорою, провідницею до вічного життя. Через Твої чудеса і милості, що їх Ти щедро роздаєш віруючим, ми бачимо велич Твоєї душі. Нехай кожне серце, що звертається до Тебе, буде наповнене світлом і спасінням, миром і любов'ю, які Ти щедро роздаєш всім, хто благає Твоєї допомоги. Прославляємо Тебе, Пресвята Богородице, за Твою безмежну любов і заступництво. Нехай наші молитви будуть Тобі приємними, як аромат найкращого ладану, і нехай вони підносяться до небес, як знак нашої віри і любові. Амінь. О, Пресвята Владичице Богородице, Небесна Царице і Мати милосердя, до Тебе ми недостойні припадаємо з великою вірою та надією. Ти, що є утішителька засмучених, заступниця ображених і покровителька всіх, що до Тебе притікають. Перед Твоїм чистим образом ми стоїмо, сповнені трепету і любові, звертаючись до Тебе з молитвою про поміч та заступництво. Напишіть імена та прохання в коментарях. О Мати Всевишнього, Ти, що носила в своєму лоні Спасителя світу, прийми наші моління і представ їх перед престолом Твого Сина. Ми благаємо Тебе, випроси нам у нього прощення наших гріхів, допомогу в духовному зростанні та силу витривати в іспитах і спокусах. Нехай Твоє милосердя горне нас і Твоя благодать направляє наші кроки на шляху праведності. Пресвята Богородице, в цей тривожний час, коли зло і неправда ширяться землею, ми благаємо Тебе про захист і покров. Збережи наш народ і нашу землю від усіх напастей, від війни і розбрату. Огорни своїм омофором наших воїнів, що стоять на захисті нашої вітчизни, даруй їм силу, мужність і швидку перемогу над ворогом. Милосердна Владичице, допоможи нам у наших щоденних потребах, в роботі та навчанні, у вирішенні життєвих проблем. Випроси для нас здоров'я, мир у сім'ях, благополуччя в домівках і мудрість у прийнятті рішень. Будь заступницею хворим і стражденним, подай йому тиху і швидке одужання і всім нам міцну віру і непохитну надію на Боже милосердя. О, пречиста Мати, ми віримо в Твоє могутнє заступництво і нескінченну любов, якою Ти любиш кожного з нас. Тому за всією смиренністю і вірою ми покладаємо на Тебе всі наші тривоги і біди, всі наші радості і надії, веди нас шляхом, який веде до Твого Сина, щоб ми, пройшовши життєві випробування, змогли досягти вічного блаженства в Царстві Небесному. Ми вклоняємося Тобі, Пресвята Діво, і благаємо, нехай Твоя безмежна ласка і заступництво будуть з нами завжди, на всіх шляхах нашого життя, до останнього нашого подиху. Амінь. Пресвята Богородице Небес і землі, Царице, наша надія та прибіжище, Ти, що милістю Твоєю осяваєш світ, прийми цю молитву від сердець наших, щиро відданих Тобі.
Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що безмежною любов'ю і благословенням вливаєш на нас Твою ласку, допомагай нам у всіх наших потребах і випробуваннях. О, пречиста Діво, Ти, що є посередницею всіх благодатей і заступницею грішників, моли за нас грішних, звертай до нас Твоє милостиве око, захисти нас від усякого зла та спокус, веди нас шляхом праведним, щоб ми, наслідуючи Твої чесноти, змогли досягти небесного царства. Мати милосердя, Твоє серце переповнене невимовною любов'ю до нас, дітей Твоїх. Вислухай наші молитви і потреби, подай нам втіху в скорботах, силу у слабостях, надію в очікуваннях. Нехай Твоя безконечна доброта і співчуття завжди будуть з нами, допомагаючи переносити тягарі нашого земного життя, преславна Владичице наша, Ти, що в ім'я Сина Твого Ісуса Христа випросила для нас у Бога дари Святого Духа, дай нам силу та мужність бути свідками Христової любові у світі. Нехай наше життя стане відображенням Твоєї чистоти та святості. О Небесна Царице, Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, в молитві заступайся за нас, проси для нас прощення наших гріхів, миру в наших серцях, здоров'я душі та тіла, мудрості та направлення у наших рішеннях. Нехай Твоє благословенне заступництво охороняє нас від усіх негараздів і випробувань, наповнюючи наше життя миром, радістю та Божою любов'ю. Преблагословенна Марія, Приснодіво, наш захист і провідниця до небес, прийми цю молитву як вияв нашої відданості та любові до Тебе. Ми віримо і сподіваємося, що Ти, наша небесна Мати, завжди будеш нашим захистом і підтримкою на шляху до вічного життя. Амінь. О, Пресвята Богородиця Небесна Цариця, наша нескінченна радость і вічна підтримко, перед Твоїм ликом схиляємося ми грішні і недостойні, восхваляючи невимовну глибину Твоєї милості, яку Ти неустанно виявляєш кожному, хто до Тебе звертається у своїх молитвах і бідах. О, Мати Всевишнього, Ти, що в безмірі своєї скромності прийняла благовіщення ангела і стала обителю Божественного Слова, прославляємо Тебе як покровительку і заступницю всього людства. Твоє безмежне материнське серце гортає кожного з нас непорушною турботою і любов'ю. Величаємо Тебе, о благословена серед жінок, Ти, що своєю чистотою і послухом стала вищою небес і землі. Твоє ім'я звучить у серцях вірних, як незгасимий вогонь надії втіхи. О, пречиста Діво, Твої чудеса і знамення неосяжні для людського розуму, але вони являються нам, як світло в темряві, яке веде до порятунку. Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, неустанно молись за нас грішних, аби ми знайшли шлях до спасіння через віру і покаяння. О, Мати милосердя, Твоя благодать безконечна, Ти приходиш на допомогу всім, хто благає Тебе у своїх потребах, розділяєш з нами горе і радість, ведеш нас стежкою праведності, вказуючи на приклад Твого Сина, нашого Господа Ісуса Христа.
Ми молимо Тебе, преблагословенна Богородице, захисти нас від усіх небезпек, від зла та спокус, оберігай наші душі і тіла, щоб ми, очищені від гріха, змогли прославляти Господа нашого в мирі і любові. Вклоняємося Тобі, о Владичице, як нашій найвищій захисниці і помічниці на шляху до вічного життя. Нехай Твоє святе заступництво буде для нас ковчегом спасіння, Твої молитви маяком, що веде до порту блаженства. О, Пресвята Богородице, прийми цю молитву нашу, як вираз нашої відданості і любові до Тебе. Ми уклінно благаємо Тебе, вислухай наші прохання і веди нас до Твого Сина, щоб ми могли разом з Тобою прославляти Його, як належить у віки віків. Амінь. О, Пресвята Владичице Богородице, Небесна Царице, перед Твоїм святим образом смиренно голови схиляємо, серця наші до Тебе підносимо, віддані безмежній любові та вірі у Твоє могутнє заступництво. Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, прийми ці молитви наших трепетних сердець, що з любов'ю та надією до Тебе звертаються. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, всемилостива Мати, ти, що своїм безмежним милосердям обіймаєш весь світ, прийми наші благання про заступництво та захист. Звертаємося до Тебе у наших потребах та скорботах, просячи Твоєї допомоги у духовному зростанні, прощенні наших гріхів, охорони від бід та нещасть, благаючи про Твоє милосердя та благословення. О, найсвятіша Діво, оберігай нас від усякого зла, від напастей та спокус, від хвороб тіла й душі, освітли наші думки світлом віри та надії, щоб у темряві випробувань ми завжди знаходили шлях до Божої правди та любові. Ми благаємо Тебе, пречиста Мати, прости наші гріхи, дай нам сили боротися зі спокусами, веди нас шляхом праведним, щоб у серцях наших завжди жила віра, надія та любов. Особливо просимо Тебе, велика заступнице, захисти наших дорогих і близьких, покрий їх своїм покровом, одаруй здоров'ям, миром та щастям, допоможи нашим хоробрим захисникам України, даруй їм силу та мужність, щоб перемогти ворога, оберігай їх життя під своїм милостивим покровом, навчи нас, о Мати, жити за заповідями Твого Сина нашого Господа Ісуса Христа, щоб ми могли бути світлом для інших, віддзеркалюючи Твою любов та милосердя у нашому житті. Надіємося на Твоє могутнє заступництво та молимося за Твою безперервну опіку. Нехай благословення Всевишнього через Твоє заступництво приносить нам мир, утіху та радість. Пресвята Богородице, зішли нам Твою небесну допомогу у всіх наших потребах, щоб ми, зміцнені Твоєю материнською опікою та захистом, могли радісно прославляти ім'я Твоє, та ім'я Твого Сина на віки віків. Амінь. Пресвята Богородице Діво Марія Небесного Царя, величальна Мати, всіх вірних світло і надія, прийми наші молитви, що з глибин сердець наших возносимо до Тебе. Ти що єси чиста і преблагословенна вища за херувимів, і славніша без порівняння за серафимів, Ти, що непорочна Богослово породила істинну Богородицю, Тебе величаємо. Милостива Мати, заступниця і покровителько наша, дивись на нас милосердним оком і вислухай наші молитви і годину спокуси скорбот, в скруті й потребі нашій. Прийми ці молитви, які ми возносимо до Твоїх небесних обителей, молячись за заступництво і поміч. О, пречиста Діво, Ти є джерело милосердя, допомоги втіхи. На Тебе уповаємо, в Тебе віримо і Тобою хвалимося перед усіма народами землі. Твоє ім'я нехай буде благословене від роду до роду, і нехай всі покоління називають Тебе блаженною, бо Ти для нас стала взірцем віри, надії, любові. О, Всесвята Богородице, молимо Тебе, будь нашою захисницею в боротьбі зі злом, нашою провідницею на шляхах праведності, нашою утіхою в горі і скорботі. Даруй нам силу долати спокуси, міцність у вірі, надію вічі, любов у самотності. Ти, що в молитві неустанно заступаєшся за нас перед престолом Всевишнього, нехай Твоє заступництво буде для нас кріпким щитом від усіх ворожих напастей, духовним укріпленням у нашому прагненні до святості і безперестанним джерелом нашої духовної сили. За Твоєю милістю, Пресвята Діво, нехай наші серця будуть відкриті для божественного світла, щоб ми могли бачити шлях, яким Господь веде нас до себе, і слідувати цим шляхом з непохитною вірою та незламною надією. Нехай Твої молитви, о Богородице, будуть для нас захистом і проводом, щоб ми, йдучи через цей світ, не заблудили, але завжди знаходили сили і натхнення у Твоєму безмежному заступництві. Пресвята Богородице, прийми наші молитви, принесені з глибокою вірою і любов'ю, і будь для нас зіркою провідницею в небесах, що вказує шлях до вічного життя у славі та блаженстві з Твоїм Сином, нашим Господом Ісусом Христом, котрому з Отцем і Святим Духом належиться слава, честь і поклоніння на віки вічні. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, всіх світильниця непорочна, прийми наші скромні молитви, вознесені з глибин наших сердець. В Твоє незрівняне прославлення, Ти, що в божественному плані була обрана стати матір'ю світла, перед лицем якої ангели схиляють свої вінці, а всі небесні сили в покорі служать. Ми прославляємо Тебе, о Мати Божа, за Твою безмежну милість і любов, яку Ти неустанно виливаєш на всіх нас грішних і недостойних. Твоє благословенне заступництво є нашим щитом і опорою. У Твоєму милосерді ми знаходимо утіху і спокій для наших змучених душ. О, велична Мати, Твоє непорушне дівоцтво є джерелом нашого захоплення і віри.
Ти, що безболісно народила світло світу Ісуса Христа, нашого Спасителя і Визволителя, прийми нашу вдячність і любов, ми з глибокою повагою вшановуємо Твою жертовність і відданість Божій волі. Нехай кожне слово цієї молитви буде як ароматний ладан перед Твоїм небесним престолом. Нехай кожен вигук нашого серця знайде відгук у Твоєму безмежному милосерді. О, пречиста Діво, Твої чудеса і знамення, якими Ти невпинно допомагаєш нам, неможливо злічити. Ти є заступницею в усіх наших потребах, світлом у темряві, надією в розпачі. Ми благаємо Тебе, всесвітліша Мати, почуй наші молитви, прийми наші прохання і веди нас шляхом істини до вічного життя з Тобою в Царстві Небесному. Захисти нас від усіх небезпек, оберігай наші душі від гріха, наповни наші серця миром і любов'ю, які виходять від Твого Сина. О, Мати Божественної любові, ми покладаємо нашу надію на Тебе, в Тебе ми знаходимо прихисток і розраду. Нехай Твоя невичерпна милість буде з нами завжди, ведучи нас до світла Божої правди, де ми зможемо разом з Тобою вічно прославляти Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице і Мати всіх святих, Ти, що взяла на себе велике служіння бути посередницею перед престолом Всевишнього, прийми смиренну молитву нашу. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ми, Твої діти, в глибині сердець своїх звертаємося до Тебе з вірою непохитною і любов'ю безмежною, відчуваючи Твою ніжну опіку і материнську любов. В Твоїх безкраїх милостях, о Божа Мати, ми шукаємо прихистку від бурі спокус, що нас облягають. В Тобі ми знаходимо захист від усіх негараздів і випробувань, що постають на шляху нашому. Нехай Твої безконечні благодаті огортають нас, як теплий плащ, заспокоюючи бурі душі і тіла, наповнюючи наші серця миром і вірою. О, Матінко Небесна, Ти, що стоїш перед престолом Всемогутнього, як найвірніша заступниця наша, моли за нас грішних, аби ми змогли знайти відпущення наших гріхів та отримати силу долати спокуси, що обступають нас. Веди нас шляхом праведним, осяяним Твоєю материнською любов'ю, щоб ми в усьому наслідували Христа і були достойними вічного життя в Царстві Небесному. Ми молимо Тебе, о пречиста Діво, проли на нас Твої благословення, допоможи нам у повсякденних справах і турботах, даруй мудрість і терпіння, щоб ми могли долати життєві виклики з віри в серці. Особливо просимо Тебе про здоров'я тіла й душі, захисти нас від усякого зла, недуги, печали. Благослови, о Мати Божа, наших рідних і близьких, охороняй наших дітей, збережи їх від спокус і небезпек, направляй їх на шлях істини і добра.
Нехай Твоя невгасима свіча веде нас усіх через темряву життя до світла вічної радості. Ми особливо просимо Тебе, о преблагословенна, даруй підтримку та захист нашим захисникам, що стоять на стражі миру та свободи нашої землі. Допоможи їм здобути перемогу над ворогами, охороняй їх життя і здоров'я, наповни їхні серця мужністю та відвагою. У цей час випробувань і скорбот, коли ми шукаємо Твої допомоги і заступництва, не залиш нас, о Пресвята Богородице. Ми віримо в Твою непереможну силу перед обличчям Божим і покладаємо на Тебе всю нашу надію і віру. Будь з нами завжди, веди нас до порятунку, наповнюй наші серця миром і любов'ю. Амінь. Пресвята Богородице Небесна, Царице всіх скорботних радостей, Пречиста Діво, наша надія та покрово, прийми наші молитви, взиваємо до Тебе з глибин наших сердець. Ти, що єси матір Божого Сина і наша небесна заступниця, дивись на нас своїм милосердним оком і захисти нас від усякого зла й спокус. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, всемилостива Владичице, Ти, що покриваєш нас своїм покровом і ведеш через життєві бурі до спасіння, ми грішні і недостойні припадаємо до Твоїх ніг, благаючи прощення наших гріхів і про Твоє заступництво перед престолом Вишнього. Нехай Твоя безмежна любов і милосердя будуть нашим щитом і опорою. Величаємо Тебе, преблагословена Діво Марія, чиста і непорочна ліліє, що випромінюєш світло і благодать у цей темний світ. Ти, що народила світло світу Ісуса Христа, нашого Спасителя і Визволителя, веди нас шляхом праведності та істини, молимо Тебе, преславна Царице неба і землі. Прийми нашу подяку за невимовні ласку і допомогу, що Ти неустанно нам виявляєш, будь нашою захисницею в боротьбі зі спокусами, нашим утішенням у скорботах і нашим світлом у темряві життєвих випробувань. О Матір Божа, Ти, що є джерело милосердя і співчуття, допоможи нам знайти мир у наших серцях і сім'ях, вилікуй душі і тіла наші від всякої хвороби та страждання. Нехай Твоє благословенство супроводжує нас у всі дні нашого життя. Пресвята Богородице, ми віддаємося під Твій материнський покров, в усій повноті довір'я та любові. Навчи нас любити Твого Сина, нашого Господа Ісуса Христа, з усього серця, з усієї душі, з усієї думки та з усієї сили нашої. Нехай Твої молитви за нас будуть міцним захистом від усіх негараздів і допомогою на шляху до вічного життя. Амінь. О, Пресвята Богородице, Владичице наша Небесна Царице, вибрана Діво, всіх віків чистота, Ти, що небо і землю своєю безмежною чистотою осяяла, перед Твоїм образом ми грішні й недостойні смиренно схиляємось, возвеличуючи незрівняну милість Твою, якою Ти всіх обіймаєш, приймаючи наші молитви та сповнюючи серця наші надії світлом.
Напишіть імена та прохання в коментарях. О, пречиста Діво Марія, Ти є двері небесні, через які в світ прийшло спасіння. Твоєю безкорисливою відданістю, любов'ю до людства Ти прийняла велике покликання бути матір'ю Господа нашого Ісуса Христа, надаючи всім нам шлях до вічного спасіння. Ми прославляємо Твою нескінченну ласку, з якою Ти, Пресвята, втішаєш засмучених, цілуєш рани душевні й тілесні, підносиш упалих, просвітлюєш тих, що в темряві заблудили. Твоя милість, як море безкрає, обіймає весь світ, несучи в собі обітницю прощення і миру. О, Царице неба і землі, прийми нашу подяку за Твоє безмежне заступництво перед престолом Всевишнього, за ті чудеса, що через Тебе відбуваються в житті кожного, хто з вірою і надією звертається до Тебе. Ти, що є посередницею всіх благодатей, даруй нам силу і мужність нести хрест нашого життя, наповнюючи серця любов'ю та миром. Ми благаємо Тебе, преблагословенна Діво, заступися за нас грішних перед Твоїм Сином, нехай Він простить наші гріхи, очистить наші душі і наповнить їх своєю божественною благодаттю. В Тобі, о Мати, ми знаходимо притулок і захист, світло у темряві, надію в біді. Нехай буде благословенний кожен день, прожитий під Твоїм материнським покровом. Нехай кожне серце, що звертається до Тебе з молитвою, буде вислухано і знайде втіху в Твоєму безмежному милосерді. О всемилостива Богородице, не залишай нас у скорботах і випробуваннях нашого життя. Будь нашою заступницею і провідницею до вічного життя в царстві Твого Сина, де ми всі сподіваємось співати вічне Алілуя, в єдності з усіма святими. Пресвята Богородице, спаси нас. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення покров Пресвятої Богородиці нехай перебувають з усіма нами.